Друзі, всім привіт! Раночок, сонечко сходить. Блекаути в Україні продовжуються. Тверезить, що досить купувати орхідеї. На поличках освітлення немає. Квітконоси, які з'явилися, завмерли. Бутончики на деяких відпадають. Влітку проблеми спеки, взимку проблема холод, відсутність електрики. Нема чого знущатися над рослинами і створювати зайві проблеми для себе. Треба мати стільки орхідей, скільки вміщується на підвіконні. Ніяких поличок. Новенький фаленопсис, у якого був шикарний потенціал, стільки пуп'янків, стільки нерозкритих бутончиків, але відсутність електрики робить свою справу. Бутончики всі жовтіють, відпадають, квіточки, дивлюся, вже жухнуть. Ох, це сьогодні я когось викидаю, бо розпадаються орхідеї, когось дарую, когось продаю. Ну, нібито, знаєте, як заспокійливо для себе, я зменшую кількість рослин в своїй оселі. Електрики в домі більше часу немає, ніж вона є. Хоча є такі райони, де електрику не вимикають зовсім. Дивлюсь, дівчата зараз купують лампи, додаткове освітлення для рослин, саме ті лампи, що з OSB роз'ємом, китайські, підставляють, підвішують, включають через павербанк, але для мене це не вихід, бо дуже багато потрібно мені таких ламп, локацій, розташувань орхідей багато по різних кімнатах, багато тоді мені потрібно і павербанків. Але, знаєте, ну, особисто мені то дорога ідея. Тож сьогодні я байдуже гортаю пропозиції заказів, просто дивлюся, подобається, так, але розум розуміє, що то сьогодні то не для мене. Хоча, знаєте, нещодавно зустріла в одній з груп привезений заказ, і там буде треже. От єдине, що, знаєте, ну, не змогла я відмовитись і придбала собі цей фаленопсис, бо то була давня моя мрія, я його мала, але хворого. Довгий час боролася за його життя, а тоді махнула рукою і викинула на смітник. А зараз бачу, в заказі буде треже у розмірі 2,4 дюйми, тобто підрощений підліток. Ну, не втрималась. Думаю, а будь-що буде. В підвіконні розквітнув оцей маленький компактний дендрофаленопсис Міні-компакт, він має назву, в нього була якась бірочка, але вона вже давно втрачена, бо цьому дендрофаленопсису вже багато років. Квітконос закладений був іще в той час, як було нормальне освітлення, сонячні дні були, він на підвіконні. Тож витягнув він лише дві квіточки, але, знаєте, особисто для мене це вже дуже пишне і гарне квітування. На поличках лампи у мене включені в розетки, в розумні розетки, які вмикаються у певний час і вимикаються через 14 годин. Але зараз в них сенсу немає ніякого. І знаєте, спробувала не вимикати їх. Ну, от залишити у включеному стані завжди. То ой, це прям біда-біда. Вмикається світло, і ми просинаємось. А якщо не просинаємось, то просинається наша собака. І не розуміючи, що коїться, він починає будити нас. Одним словом, мало нам ракети шахедів, від яких ми не спимо ночами, то ще й прокидаємось від включення світла, знаєте, як на допиті. Тож це вже також не вихід. Влітку, пересаджуючи підлітків фаленопсисів, експериментувала з посадками. Ну, от надивлюся у дівчат, які посадки вони саджають свої фаленопсиси, і пробую на своїх. Ось перед вами підліток фаленопсиса, якого я придбала минулого року. Це азіатський, назва в нього така довга, що, ну, довго вимовляти, але, ну, в народі його називають попкорн. То подивіться на оце дійство. Ну, це мені не подобається зовсім. Оця команда «руки догори», оці корінці, які лізуть не в горщик і навіть не по сторонам, а ось так задирають коріння догори, ну, за ним доглядати, знаєте, дуже складно. Починаєш їх оприскувати, то потрапляє вода до пазух самої розетки. Не підходить, згниє. Замочувати його вниз головою, то це ж також не вихід. То зараз дивлюся, що корінці його, ну, дуже сухо. Бачите, веламен починає морщитися, тобто корінці ці починають всихатися. Ну, неподобство. А посадка в нього була ось така, бачите, на гніт, на дні в нього пенопласт, далі ось такий слой моху сфагнуму, на якому саме і розташований гніт. Лежить на цьому мосі сфагнумі. І, ну, зверніть увагу на корінці.
Вони не лізуть до гніту. Он тільки один корінець, який вклався по нижній частині горщику, а всі інші, навіть від моху, вони пруть ось так, ось так, ось так і вилазять до гори. А ще на додачу всього, знаєте, я його поставила у непрозоре кашпо. І схоже на те, що я або додаю водичку і не завжди своєчасно зливаю ту водичку, або він пересихає, а потім я підливаю водичку. Одним словом, корінці кажуть, все, досить, діставай, нам така посадка не подобається. Ну, ось така в мене вийшла посадочка. Я переміряла декілька горщиків. Нічого не підходить, бо повітряні корінці вже були досить довгі, і я вимочувала їх на протязі години, але все рівно вони залишалися жорсткими. І вмістити їх в якийсь інший горщик, щоб не зламати, в мене не вийшло. Тож, отаке розташування. Я намагалася повітряні корінці пристосувати ось так ближче до стінки горщика, бо все ж таки вони не звиклі до вологоутримування, то потрібно мені, щоб вони набиралися вологи поступово, ну, можна сказати, із повітряних карманів, які утворені в цьому горщику. Там крупна галтована кора, дівчата такі молодці, що оце придумали ось такі посадки з галтованими крупними кусками кори, з мохом сфагнумом. Тож саме так я і розташувала. На дні пенопласт, керамзит, крупні кусминчики кори, далі трішечки моху сфагнуму, який я розташовувала поміж крупними коринками. І ось так, ну, ось так замотувала. Дуже, дуже намагалася акуратно, але все рівно, знаєте, пару разів у мене так трісь було. Саме тому корінці напиті, все рівно поливати я її днів зо 5 не буду, нехай загоюються ранки, ті, що утворилися на тріснувших корінцях. Зверху насипала її шкору, в якій вона була. Ну і тепер дуже сподіваюся на те, що дзьобики новеньких корінців будуть направлятися у горщик, а не зовні. Оцей молоденький корінець від стволику я спеціально не закопувала, буду спостерігати за ним. Якщо він буде опускатися донизу, значить посадка вибрана правильно. Якщо полізе догори, то знов прийдеться щось думати. Така посадка на гніт добре зайшла стюартіані. Ну, фаленопсиси стюартіана, вони взагалі дуже полюбляють, щоб в них в корінцях була завжди вологість, то, ну, ось саме така посадка їй сподобалась, бо ось з цієї сторони, де Кора, тут корінців майже немає. Всі корінці пішли ось сюди, з цієї сторони, де є мох. І новенькі корінці, які накльовуються, то вони йдуть донизу, ось туди, там, де волого. Дзьобик квітконосу з'явилося, то це вже є свідоцтвом того, що даному фаленопсису така посадка зайшла на ура. Є фаленопсиси, яким заходить посадка лише в мох. Ось бачите, ось так великою коринкою підперла його, і молоді корінці, ось бачите, ось він. Він росте в мох. Йому така посадка, ну, якраз підходить, а в корі він рости не хоче. Таким голландським гібридам непогано заходить посадка в ось такі горщики. Також вони корінці ростять в горщик, а не догори. Дзьобики з'являються, на старих квітконосах просинаються бруньки квіткові. Знаю, що дехто з дівчат користується гормональною пастою, підмощують ці бруньки, щоб пишнішим було квітування. Я такого не люблю. Мої орхідеї квітнуть саме з тих місць, звідки вони хочуть самі. Всі посадки орхідей я намагаюся вибрати саме такі, які сприймаються добре орхідеями в моїх умовах, при моєму догляді. Ну, по-перше, відсутність гарної питної води, то це основна причина, чому я саджаю орхідеї в закриті системи. Бо раніше я саджала орхідеї, фаленопсиси в чисту кору, і все було добре, але тоді було досить води і можна було поливати замочуванням кожний горщик, а зараз переливати ту воду з горщика в горщик я такого не практикую. У мене кожен горщик поливається окремою водою. Ту, що воду я використала для тієї чи іншої орхідеї, я виливаю. Бо, знаєте, ну, я дуже боюся перенести якісь хвороби або якісь шкідників із горщика в горщик. Саме тому я і намагаюся вибирати для себе такі посадки, щоб використовувати якнайменшу кількість води, ну і заразом не витрачати багато часу. Що вже вичерпала свій 10-хвилинний ліміт, тож про посадочки, про інші посадочки я буду розповідати вам в подальшому обратному зв'язку. У коментарях прошу вас поділитися своїм досвідом, своїми посадками, бо ми ж вчимося одна у одної. А на цьому все. Всім пока, до нових зустрічей, любі мої, всім миру, здоров'я і добра. Тримаймось!